За перші кілька днів після старту державної соціальної програми «Зимова підтримка» заявки на виплату 1 тисячі гривень оформили понад 5 мільйонів українців, у тому числі на неповнолітніх дітей. Переважна більшість – через застосунок «Дія».
Вже громадяни можуть оформити заявку в додатку «Дії», які громадяни можуть отримати таку тисячу через додаток «Дії». Мають проживати, перебувати, верніше, на території України, що буде перевірятися відповідно через Держприкордонслужбу, мають мати 18 років. Також батьки можуть оформити на своїх дітей додаткову тисячу, зробивши додаткову заяву у додатку «Дії».
Оформлення проводиться у кілька кліків, а кошти на карту зараховують протягом 10 днів після верифікації даних і підтвердження заявки.
Зазвичай, як і всі інші попередні програми, вони зараховуються на картку кешбек. Картки можна відкрити, перелік досить великий, 20 банків в Україні, де можна відкрити таку картку. Думаю, що більшість громадян вже скористалися попередніми такими програмами, тому на ті ж самі картки будуть зараховані кошти.
Ще один спосіб оформлення заявки на зимову тисячу – звернутися до найближчого відділення Укрпошти. І саме з цією метою прийшла пані Ольга з Ужгорода.
Я прийшла на пошту подавати заявку на отримання зимової підтримки.
А куди плануєте витратити кошти?
На комунальні послуги.
Тут прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, паспортні дані. У вас є паспорт з собою?
Є.
Ну, давайте будемо заповняти.
Жінка заповнила заявку і тепер чекатиме свої гроші. В Укрпошті наголошують, це віртуальна виплата, яку можна витратити на комунальні послуги, ліки чи інші товари українського походження, що реалізовуються у поштових відділеннях. За словами начальниці філії, до них щоденно звертається близько сотні людей. Проблем із подачею заявок немає, усіх оформляють.
Процедура звичайна, клієнти приходять, отримують заяву, оформлюють у відділенні. Якщо немає клієнтів, ми приймаємо зразу у них заяви. Якщо є черга, оператор продивляється правильність заповнення даних і вже коли немає людей, проводимо в своїй системі заяви. Клієнти отримують смс-ку, що їм нараховано на їхній рахунок в Укрпошті, да, приходять гроші. Це не фізичні гроші. Вони звертаються на Укрпошту, і вже оператор або на комунальні послуги, або хто на що бажає, проводить ці кошти. Фізично ми їх не видаємо.
Особи, які самостійно не в змозі прийти до відділення, аби написати заяву, можуть звернутися на гарячу лінію Укрпошти, і до них прийде листоноша.
Маломобільні люди звертаються через гарячу лінію. Ми приймаємо ці заяви, І листоноші, маючи заяви на руках, ходять до клієнтів і заповнюють, приймають від них заяви.
Власне, ужгородці, які вже подали заявку на виплату, використають соціальні гроші саме на оплату комунальних послуг та ліки.
Витрачу на комуналку в першу чергу.
На опалення? <laughs> Куди ж ще? Тільки на опалення, більш нікуди.
Знаємо, що нам Зеленський дає 1000 гривень, і щоб ми використали або на лікарство, або на щось, якісь покупки, щось таке. Ну, в основному на лікарство.
Прийом заявок триватиме до 24 грудня цього року, а кошти потрібно витратити до кінця червня наступного. Нагадаємо, зимову тисячу можна використати на оплату комуналки, придбання ліків, книг та інших товарів українського походження, а також гроші можна задонатити на підтримку Збройних сил України.